Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити. Вітаю! Звати мене Лілія Далибожик. З раннього дитинства я мріяла стати вчителем. І ось моя мрія здійснилася. Щодня я рухаюсь в країну знань, а за собою веду своїх маленьких вихованців. А зустрічає мене Шепарівцівська філія Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка. І зупиняюсь на хвилинку, щоб попросити допомоги в Божої Матінки здійснити все задумане собою. А ось і клас, за дверима якого вирує зовсім інше життя, наповнене дзвінкими голосами, щирими посмішками, радістю та позитивними емоціями. Мій загальний педагогічний стаж двадцять років. В даному закладі працюю уже сімнадцять років, сім років з яких на посаді педагога-організатора. І ось уже восьмий рік я навчаю моїх маленьких здобувачів освіти. У дві тисячі п'ятому році закінчила Коломийський педагогічний коледж, де здобула освіту за спеціальністю вчитель початкових класів та організатор з учнівськими об'єднаннями. У дві тисячі сьомому році закінчила Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, де здобула освіту за спеціальністю філолог. За результатами атестаційної комісії у дві тисячі двадцять третьому році мені присвоєно вищу категорію. Моє педагогічне кредо – вміння знаходити обдарованих та здібних дітей – талант, вміння їх вирощувати – мистецтво, але найважливішим є любов до дитини. Моє завдання – зробити навчання цікавим, виростити дітей активними співбесідниками та впевненими у своїх силах та можливостях. Моє проблемне питання – інтерактивні методи як засіб організації навчальної діяльності.
Інтерактивні методи сприяють активній участі учнів у навчальному процесі замість пасивного сприйняття інформації. Вони стимулюють критичне мислення, творчість та самостійність учнів. Інтерактивні методи передбачають активну взаємодію між учнями, що сприяє розвитку їхніх комунікативних навичок, уміння працювати в команді та вести дискусії. Також ефективно сприяють розвитку таких компетентностей, як уміння вчитися, соціальна, комунікативна та інформаційна компетентності. Інтерактивні методи роблять навчання цікавішим та захопливішим, що підвищує мотивацію учнів до навчання. Таким чином, використання інтерактивних методів є актуальним і необхідним для організації ефективного освітнього процесу, що відповідає сучасним вимогам до освіти. Як сказав Константин Ушинський, учень – це не посудина, яку потрібно заповнити, учень – факел, який треба запалити. Так і я намагаюся запалити в кожної дитини жагу до знань. Нова українська школа відчинила двері учням. Новий освітній простір – це простір для творчості, спілкування та самовираження, де дітям цікаво, весело і комфортно. Як вчитель початкових класів я прагну створити в класі освітнє середовище, яке б сприяло всебічному розвитку кожної дитини, мотивувало до навчання. Освітня програма, за якою здійснюю освітній процес, це типова освітня програма, розроблена під керівництвом Романа Богдановича Шияна. В нашому класі створено сім навчальних і безпечних осередків, які відповідають потребам та інтересам учнів. Діти із задоволенням працюють у них. Осередок навчально-пізнавальної діяльності з відповідними меблями для індивідуальної та групової роботи. Тут діти можуть працювати з навчальними матеріалами, експериментувати та відкривати для себе нове. У класі є інтерактивна дошка, де учні мають можливість не просто навчатися, а здійснювати цей процес за допомогою інтерактивних навчальних ігор. Гра – важлива частина життя молодшого школяра. Осередок ігрової діяльності згуртовує, зацікавлює різноманітними настільними іграми, розвиває логічне мислення, увагу та соціальні навички. Осередок творчості завжди зацікавлює учнів. Це місце, де діти можуть малювати, ліпити, конструювати, розвиваючи свою фантазію та творчі здібності. Виставка дитячих робіт – це результат, який завжди зачаровує своєю неповторністю. Осередок досліджень містить мікроскоп, лупи, колекції природних матеріалів. Це простір, де діти стають маленькими науковцями, відкриваючи для себе світ через експерименти та дослідження. Тут учні вчаться спостерігати, ставити запитання, проводити експерименти, аналізувати результати і робити висновки.
Осередок читання доповнює класну кімнату. Тут діти можуть насолоджуватись читанням улюблених книг, якими діляться з друзями, розвиваючи читацьку компетентність та любов до літератури. Завдяки цьому мої вихованці є активними учасниками читацьких челенджів та флешмобів. Осередок відпочинку – це надзвичайно важлива складова сучасного освітнього простору, особливо в початкових класах. Тут діти можуть розслабитися після активної навчальної діяльності, відпочити, поспілкуватись на довільні теми. В осередку вчителя є все необхідне для роботи – ноутбук, принтер, інтерактивна дошка. Під час повітряних тривог перебуваємо в безпечному, облаштованому укритті, де не тільки продовжуємо навчатися, а й театралізуємо, співаємо пісень, граємо в різноманітні ігри, проводимо активності, які розвивають соціально-емоційні навички.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Актуальним сьогодні є вміння надати першу медичну допомогу собі та оточуючим. З цією метою долучилися до навчання, яке проводила громадська організація «Тризуб». Ми разом ознайомились з алгоритмом надання домедичної допомоги в екстремальних ситуаціях по МАЧ, попрактикувалися в накладанні турнікету при масивній кровотечі та проведенні штучної вентиляції легень. Організація освітнього середовища в класі – це постійний процес, який вимагає від мене творчого підходу та гнучкості. Я завжди відкрита до нових ідей та створювати простір, щоб він був максимально комфортним та ефективним для навчання та розвитку моїх учнів. У своїй педагогічній діяльності я керуюся принципами педагогіки партнерства, адже переконана, що лише спільними зусиллями вчителя, учнів та батьків можна досягти високих результатів у навчанні та вихованні. Я прагну бути не лише джерелом знань, але й другом, порадником та наставником для своїх вихованців. Створюю в класі атмосферу довіри, поваги та взаєморозуміння, де кожна дитина почувається комфортно та безпечно. Кожен день у школі в нас розпочинається з вітання та ранкової зустрічі, яка є надзвичайно важливою, потужною активністю, мотивує та дає старт навчальному дню, а також є ефективною в розрізі розвитку наскрізних вмінь дітей. Ми є активними учасниками впровадження активностей з програми «Сенс зерна», розробленої лабораторією з екологічних підходів до соціально-емоційного навчання Гарвардської вищої школи освіти.
Провідним в моїй роботі є діяльнісний підхід, що сприяє розвитку ключових компетентностей і наскрізних вмінь особистості. Використовую сучасні методи та технології, щоб зробити освітній процес цікавим, захоплюючим та ефективним. Проведення ігор, квестів та рольових ситуацій, організація роботи в парах та групах робить навчання цікавим та динамічним, формує здібності до командної роботи, успішної інтеграції в соціум. Діти активно залучаються до освітнього процесу, а не просто пасивно слухають. До занять добираю завдання, які відповідають індивідуальним потребам та здібностям дітей, дозволяє кожному досягти успіху. Я розвиваю в учнів навички самостійного навчання, критичного мислення та відповідальності за свої дії, заохочую їх до активної співпраці на уроках, спонукаю до висловлення своїх думок та ідей, створюю умови для розвитку творчих здібностей та ініціативи учнів. Викликом, з яким ефективно справилась, є дистанційне навчання, налагоджена організація синхронного освітнього процесу Google Meet. Для асинхронного навчання створений клас на платформі Google Classroom. У своїй діяльності активно використовую навчальні ігри на платформах Learning Apps та WordWall. Батьки для мене – перші помічники у навчанні та вихованні дітей. Підтримую відкритий діалог з батьками, регулярно інформую їх про успіхи та труднощі їхніх дітей, залучаю до участі в шкільному житті. Ми разом обговорюємо важливі питання, пов'язані з навчанням та вихованням дітей, та приймаємо спільні рішення. Педагогіка партнерства – це не просто концепція, а реальна практика, яка дає змогу досягти високих результатів у навчанні та вихованні дітей. Спільно з батьками проведено чимало шкільних заходів, цікавих та незабутніх екскурсій. З початку війни і батьки, і учні завжди матеріально підтримують наших воїнів Зе Се У, активно долучаються до волонтерської діяльності.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже.
Нещодавно пройшла тепла зустріч з батьками своїх майбутніх першокласників. Ми познайомилися, обговорили важливі питання щодо підготовки до школи, поділилися планами. Мій професійний шлях – це постійне прагнення до самовдосконалення, де кожен здобуток є результатом наполегливої самоосвіти та любові до дітей.
Працюю над розвитком професійних компетентностей, зокрема долучаючись до вебінарів, онлайн-курсів. Є постійним активним учасником тренінгів, методичних рад, навчання, яке проводить наш центр професійного розвитку. Це допомагає мені бути ресурсним та сучасним вчителем. Результатом моїх постійних пошуків нових педагогічних ідей є те, що мої учні не лише отримують знання, але й вчаться мислити критично, творчо та самореалізовуватись. У дві тисячі двадцять другому році успішно пройшла сертифікацію. Два роки поспіль була експертом у вивченні практичного досвіду вчителів початкових класів. Як учасник сертифікації ділилася досвідом на засіданнях спільнот вчителів початкових класів не тільки в нашій громаді, а й в громадах району. Тому без вагань вирішила знову пройти цей нелегкий шлях, оскільки вважаю, що завжди треба рухатися вперед і вдосконалюватися. Три роки поспіль була заступником керівника пришкільного спортивно-відпочинкового табору «Територія свободи» на базі Шепарівцівської філії. Наш табір допомагає відновити природні сили організму, поповнити запаси внутрішньої енергії, а також знайти нових друзів. Також маю практику роботи в приватному освітньому центрі «Спатіум» міста Коломиї, де проводжу індивідуальні заняття з дітками та підготовку до школи. Свою виховну роботу активно висвітлюю на сторінках Facebook та Instagram, YouTube. Інколи за проханням дітей знімаємо тренди Тіктоку, що дуже подобається дітям. Моїм найбільшим досягненням є бачити, як мої учні ростуть та розвиваються, стаючи впевненими та успішними особистостями. І я знаю, що це результат моєї відданості професії та постійного прагнення до самовдосконалення. Не зупиняйся, вчителю, не треба. Іди вперед, бо в цьому суть життя. Ти робиш чистим і безхмарним небо, ти твориш віру в краще майбуття. Так сказав Дмитро Павличко. Дякую за увагу.